Почнемо з подрібнення шоколаду. Тепер змішуємо трішки молока з крохмалем, додаємо цукор та дрібку солі. Наступним етапом додаємо суміш какао та замішуємо. Замішуємо до однорідної консистенції. Отриману суміш я переклав в кастрюлю, тепер додаю молока та ставлю на помірний вогонь. Какао починає закипати, тож додаємо шоколад. Помішуємо до повного розчинення шоколаду та отримання необхідної консистенції. Гарячий шоколад готовий, тож час насолоджуватися цим прекрасним, неймовірним смаком.